Всіх вітаю у своєму в'язальному просторі і запрошую вас сьогодні на новий відеоурок. А в'язати ми будемо з вами поперечну косичку. Дуже багато з вас, хто запитував, як в'язати саме таку косичку, і я вам сьогодні це все покажу. Але перш ніж ми приступимо до відеоуроку, я хочу вам розповісти, де використовують цю косичку. Косичку можна використовувати як оздоблення горловинки. Після резинки пров'язуємо косичку і далі в'яжемо наш виріб. Також поперечну косичку можна використовувати як завершення виробу. Зараз в мене прикладу нема. Ви можете відв'язати поперечну косичку, а потім закрити петлі. До речі, на каналі є такий відеоурок закриття низу виробу, і в цілому для багатьох виробів такий варіант дуже гарно дає можливість не завертати полотно і не використовувати для в'язання резиночку. Тому, якщо вам це цікаво, можете такий варіант використати. А також поперечна косичка дуже гарно використовується у виробі в якості оздоблення елементу. Нею можна зробити якісь секційні елементи, зробити виріб цікавим, якщо вам дуже сумно в'язати через якийсь проміжок. Або якщо ви, наприклад, в'яжете при зміні кольора, також можна використати цю косичку. Рапорт візерунку складається буквально з двох петель і в'яжеться лише один рядочок. Дуже легко, дуже швидко, тому приступаємо до в'язання нашого виробу. Відв'язали попередній виворітній ряд по поворотньому в'язанню. Якщо це у вас було в'язання по колу, то ви в'яжете той, який у вас був малюнок. І приступаємо. Першу петлю ми з вами знімаємо. Далі пров'язуємо нашу наступну лицьову петлю. І зараз нам потрібно поміняти місцями наші петлі. Пров'язану пропускаємо назад, а змінену повертаємо на нашу спицю. Робочу спицю пров'язуємо знову в цій петлі лицьову. Ось так. Наступну пров'язуємо лицьову петлю і знову змінюємо останні дві петлі між собою. Витягли, протягли, пров'язали. Ось таким чином виходить. Давайте ще раз повторю. Лицьову пров'язали, поміняли останні дві петлі місцями. Краще, коли йде наша остання петля за роботою, а передня перед роботою. Не краще, так і потрібно. І пров'язуємо нашу цю петлю. Тим самим ми формуємо ось цю поперечну косичку. Зараз, як завжди, традиційно у заповільненому варіанті в'яжемо.
І таким ми чином з вами в'яжемо до кінця нашого виробу. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарях. Ось такий вигляд має наша косичечка, бачите?